Це був просто жах. Я думала, вона не візьме мене на курс. О,
Так, не лякай тут.
вимуштрувала за цей курс. Те, що не можеш купити за гроші, і те, що Іванка дала мені за цей курс.
Виправдались твої очікування від курсу?
Ні.
Усім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з моєю студенткою Евеліною, яка прийшла на мій базовий курс 15-денний, такий великий грумінг з нуля.
Привіт.
Я думаю, що це таке міні-інтерв'ю буде корисно подивитися всім, хто хоче так само освоїти професію, прийти на ось такий базовий курс, тому що Евеліна відповість на всі, думаю, запитання, які багатьох цікавлять, і поділиться своїми враженнями. Тому в першу чергу, Евеліна, хочу подякувати тобі за те, що обрала мене, за те, що довірилась мені. І хочу сьогодні просто отримати щирий твій фідбек з приводу того, як пройшли для тебе ось цих 15 днів. Скажи мені, будь ласка, коли настав той момент, що ти вирішила, що ти хочеш навчитися цій професії і стати грумером?
Коли побачила Іванку у TikTok. Насправді цей момент був, коли я трохи загубила себе у житті і не знала, куди себе діти. І зрозуміла, що психолог не кращий варіант для мене зараз. І така, чо ні, це були посиділки на кухні з мамою, ми щось кидали, і я хотіла бути гробовщиком для тварин, ну, тобто все було. Але у моменті я щось зайшла в TikTok та побачила Іванку, мого вчителя майбутнього. І, ну, дуже сподобалось, воно чаруючий має ефект, коли ти це бачиш. Дійсно, відео та реальність різне, але було дуже круто, я така, я спробую.
А скажи, що було вирішальним, чому ти обрала саме моє навчання? Тому що зараз професія грумінгу знаходиться, ну, є дуже популярна, і якщо порівнювати, що було колись і зараз, то зараз набагато більше є можливостей розвиватися, набагато більше є навчальних курсів, ніж колись. Я маю право порівнювати і розповідати про це, тому що я в грумінгу вже більше 10 років, і коли я навчалася, не було такого вибору навчальних курсів, як зараз. І мені цікаво, чому обрала саме мене?
Іванка світиться.
Що тобі запало в душу, чому саме я? На що ти звернула увагу?
Було дуже складно, тому що дуже багатий вибір, але насправді, ну, вибрати самому це дуже складно. Тому що ти розумієш, ти будеш з цією людиною, неважно, курс 10-15 днів, тиждень, ти будеш кожен день з цією людиною, ви повинні мечитися. І не дуже всі на курсах гарно стригуть, як Іванка. <laughs> То що ні? І коли я побачила твій TikTok, я така, о, там Селін була. Я така, угу, у цього грумера королівський пудель.
Угу.
Я така, ого! Твої відео були дуже корисні не тільки для грумера-початківця чи людини, яка хоче цим займатися. Це було і для людей, які хочуть самі стригти своїх собак. Дуже обширний формат для кожного, хто любить свою тваринку.
Угу.
І коли я це побачила, мені здалося, ти відповідаєш на коменти, робиш відео по темам, які люди тебе питають. І, ну, не дуже багато курсів, які це, ну, роблять, скажімо чесно. І я зразу тобі написала.
Мені дуже приємно. Я дійсно, коли в мене ніколи не було мети комусь там продати курс, або, наприклад, не знаю, якось розвивати свій бізнес в сенсі продаж навчальних своїх продуктів. Я просто це завжди робила від душі, і коли мені, наприклад, Евеліна написала, що їй дуже подобається те, як я веду, мене, ну, я також була дуже щиро вражена, і мені було дуже приємно, тому що все, що я роблю, все, що я викладаю, хто за мною слідкує, я це роблю від щирого серця і завжди готова, якщо це в моїх якби можливостях, компетенції і так далі, завжди готова кожного підтримати і допомогти. Ну, дійсно дуже приємно.
Іванка, ти продала мені курс. Говорю тільки правду. Ми балакали з Іванкою перший раз по телефону. Іванка сказала мені, типу, я питала дуже багато, бо, Боже, я вже казала, Іванці, так погано виглядала. Це був просто жах. Я думала, вона не візьме мене на курс. Я, Боже, я така сонна, це був відеозвонок, жах. Але Іванка сказала мені таку річ, що їй важливий результат, звісно, як любому вчителю, ти хочеш бачити прогрес у учня. Але Іванка сфокусувала мене на тому, що їй важливо зробити так, щоб людина повірила в те, що вона може робити та робить зараз. І це те, що не можеш купити за гроші, і те, що Іванка дала мені за цей курс. І це така маленька терапія, як для будущого грумера, та для людини також. Мені 21 рік, що я розумію в тому житті грумера. Тому Іванка продала мені курс і вкрала моє серце як грумер.
Ну, тому що дійсно насправді так, все, що я передаю своїм студентам, майбутнім або тим, хто просто до мене звертається за якоюсь порадою, я завжди кажу, що ми насправді можемо все, якщо ми повіримо в себе і зрозуміємо, що в нас є дійсно, і якщо в нас є бажання, в нас є сили це зробити і довести все до тої точки нашої, яку ми запланували. Так? Тому саме віра в себе колись мені допомогла стати грумером. І те, що мене підтримували в певний мій важкий момент, тому що кожне навчання, кожна якась справа, яку ми починаємо з нуля, дуже важка. І емоційно також дуже важко. І я пам'ятаю, коли я навчалася, і дякувати Богу, в мене були люди, які мене підтримали в цьому і дали мені цю віру в себе. І дякуючи цьому, я стала грумером. Тому я намагаюся кожному студенту, кожній людині казати, що вірте в себе, це перше, що треба зробити, <laughs> щоб якби почати, з чого почати навчання. Це з віри в себе, це мати таке емоційне правильне наставлення, що ви все зможете, у вас є сили, у вас є бажання, у вас є ресурс, у вас є вчитель, який вас поведе за ручку і все покаже від нуля.
Тому для мене це такий ключовий момент, і я готова бути підтримкою для людей, щоб вони все-таки навчилися те, чого якби очікують, і те, що собі хочуть, і те, про що мріють. Скажи, будь ласка, яким був для тебе перший день навчання? Було страшно чи цікаво, як тобі пройшов цей день?
Перший день я приїхала заздалегідь, салон був закритий, я дуже рано прокинулась, дивилася відео, як стригти собаки, така, боже. У мене руки з одного місця, і те, що я можу робити зараз, то ну, в перший день це було щось таке, ну, ні, не піде, куди, Евеліна? І коли я прийшла, я дуже довго чекала, недовго, я сказала Іванці, але дуже довго. І так, морально себе тримала. І коли я побачила Іванку, я така, о, така жінка йде до мене чи до салону, куди вона йде? І коли я тебе побачила, в тебе така атмосфера дуже затишна. І на перший погляд ти такий, ну, в мене не буде проблем з цією людиною. Ну, напевно, ні. І ти розумієш, що конект вже є, коли ти просто побачив людину з поглядом. І коли я прийшла перший день, мені подарували ножиці, мій вчитель. Це було дуже мило і сентиментально. Це як, не знаю, ну, для першої дитини подарувати одяг чи якусь іграшку. Ну, це дуже такий момент важливий. І тут не те саме, що тобі щось подарували, а сам символізм подарунку, який є. І яка людина тобі це дарує, це теж дуже важливо. Тому що Іванка для мене такий показний грумер та людина взагалі, тому це буде завжди зі мною. День був піздець складний. Але час плинув швидко. І я така, я вже чекала наступний день. Така. І кожен день було цікаво не тільки вчитися, але й комунікувати з тобою. Ну, тобто це, ну, ти живеш маленьке життя грумера на цьому курсі, і ти такий, а що, вже закінчився курс? Тому було дуже цікаво.
А який момент в навчанні став переломний, що ти відчула, да, я дійсно зможу? Тому що коли ти от розказуєш свої емоції в перший день, ти взагалі якби не уявляла, як це все будеш робити.
Да. Коли є підтримка, людина робить все краще. Ну, неважно, яка це частина життя. Але коли ти приходиш до людини, яку ти в житті ніколи не бачив, ну ти такий, ну, складно, і морально, і це все. Але коли плинув час, і я вже кажу, Іванка, Іванка, як маму кличу, тобто ти такий, у тебе мама грумер. Ну і ти такий, як цей шлях може піти якось не так, тому що в тебе є мама грумер, <laughs> який мама грумер, яка тобі всьому навчить. І цей був момент, коли я розуміла, зроблю я помилку, чи буду гризти себе за якісь моменти, чи буду стопитись на якомусь етапі. Я знала, що ти завжди будеш поряд і поясниш знову-знову тупі питання. Все, що можна і не можна, то Ти вкладаєшся в це навчання, і це дає стимул мені як учню, що я зможу. Тобто ти дивишся, Іванка змогла, я теж спробую, що в мене вийде. Тобто ти була прикладом, тобто моя мрія стати грумером стала реальною і за тебе, Іванка, тому що, ну як без цього?
Дякую.
Мама грумер.
Дякую дуже. А що тебе здивувало у професії найбільше? Тому що дивитися відео і те, як відбувається воно в реальності, ну, це відрізняється насправді.
Да.
Що тебе здивувало? Ти людина, яка прийшла взагалі з нуля і ніколи до того в тебе тільки коти були, навіть собак ніколи не було.
Як сказати, не було такого моменту, що мене щось не здивувало. Така, чистити вушка, вбирати волосся з вух, окей, ногті, ковтуни, боже, ці сни мені сняться по сей день, це жах. Але це і лякає, і ти такий вже, в тебе вже рука відсохла, ти розумієш, ну це дуже складна праця. Коли ти бачиш відео в TikTok такі коротенькі, яка мила дівчинка стоїть і каже, я грумер, у мене все круто, класні форми, дивіться на мою собачку. Ти такий, ого, нічого собі, це може легко. Ні, ніфіга. Коли ти дишиш цією шерстю, в тебе красніють очі, і бо
Так, не лякай тут <laughs> людей.
я так тупо порізалась об ножиці, я просто на них напоролась. На ті ж ножиці, якими стригла собаку, вже вбирала їх. Ну, тобто ти такий, ну як це може? Розчоска, яка залізла мені під ноготь. Другий раз за останні 2 дня. Це боже. Але ти розумієш тільки це, коли сам проживеш.
Да.
Не побачиш, ну, це таке.
100%.
То те.
А що для тебе було на навчанні найцінніше? Пояснення, підтримка, можливо, практика, кількість собак взагалі найважливіше для тебе, найцінніше в цьому навчанні, що було?
Навчання у тебе це дуже комбінований процес. І я взагалі не розумію, як пройшло 3 тижні, тому щось одне сказати дуже складно. Але якщо подумати, то ну, в тебе ти дуже емпатична людина. І коли я в тебе навчаюсь, я розумію, що моє навчання буде залежати не тільки від тебе як вчителя, але наскільки я розумію, що я роблю, і ти мені довіряєш як людині. І ця довіра одне з того, що взагалі складно у житті знайти. А коли ти приходиш до вчителя і розумієш, що ти стараєшся і тобі довіряють, то це одна з таких базових, коли ти розумієш, що тобі дали собаку. І ця собака – це твоя відповідальність і відповідальність вчителя, який тобі дав цю модель. І, напевно, ну те, що ти стільки мені собак пильнула, то взагалі, що я повинна сказати? Ти була завжди поряд. Навіть якщо Іванка десь, її очі пильнують за тобою. Іванка Грум Сталкер.
Це мені навіть моя команда каже. Ти все бачиш, тебе очі ззаді і спереду, і всіх боках.
4 ока.
Що ти навчилася за цих 15 днів і що ти зараз вмієш?
Я навчилась тримати ножиці.
Якось. <laughs> Але дуже намагаюсь. Я більше не ріжу себе. Я можу мити собаку, чесати ковтуни, різати ковтуни. Я цього не знала до початку гру, що їх ріжуть. Я можу комунікувати з собакою. У мене 4 коти, то не треба пояснювати, ну, типу, який в мене конект з собаками був. І ти розумієш, що ти знаєш, що ти будеш робити з собакою. До тебе прийшов така ляля пухка, і ти знаєш, чим її мити, як допомогти собаці, якщо в неї проблеми зі здоров'ям, шкірою, перша допомога, якщо щось піде не так. Як комунікувати з клієнтами. Іванка все пояснює. У мене є план для початківця грумера, що мені потрібно. Тобто база, яку ти даєш, вона дуже обширна. І я не можу сказати, чого я не знаю, не вмію як грумер-початківець. То, ну ось.
Сьогодні я просто хочу додати, в нас сьогодні 15-й день. Евеліна мала екзамінаційну стрижку і повністю самостійно людина на 15-й день постригла песика від початку до кінця. Це був пудель, стрижка на ведмедика, teddy bear. І я просто як подивилася на ці форми, я наблюдала, як ти працюєш ножничками, яка в тебе вже впевненість в руках появилася і яку ти форму голови зробила. Реально, в мене сльози на очах були, тому що я наскільки рада, мені наскільки приємно. Я переживала, ніби я на якомусь конкурсі грумерів знаходжуся, і ти там стрижеш, стараєшся, там ще дивишся на час, щоб встигнути постригти, бо власниця там казала, що прийде в конкретній годині. І це, ну, наскільки хвилююче було, я дійсно дуже переживала, тримала за тебе кулачки, але коли дивилася, в мене очі наповнилися сльозами від тої радості. І, ну, я просто хочу сказати, що ти дуже-дуже-дуже велика молодець. За 15 днів це мега великий результат.
Дякую. Я зараз плакати.
Я тобі від щирого серця кажу, і я дуже рада за твій результат, за мій результат як вчителя, і що в нас дуже-дуже плідна співпраця з тобою вийшла. Ти велика молодець. З якими думками закінчиш на навчання? Ти готова от працювати з собачками, з клієнтами, готова продовжувати практику?
Думок ще ні, я не можу відійти від моменту, що я зараз плачу. Але це остання була собачка на навчанні, і ти такий, бо, що мені робити? І, ну, не знаю, бо я не можу. Ну, я і не так. То думки такі, що ти хочеш вижити максимум себе з того, що ти мені дала, який бекграунд зараз я маю, те, як я старалась. І хочу відкрити не салон. <laughs> Стільки грумерів тримати, <laughs> то жесть. То я хочу відкрити свій маленький салон-студію для себе і брати модели. Я не хочу кидатися все, я грумер, я можу все, серденько із пуделя зробити. Ні, <laughs> ніфіга, не буде так. І я розумію, що буде етап складний, коли я побачу балонку. Це мій тригер собака. Але ти будеш один з собакою, і Іванки вже не буде. Вона буде!
Я буду з тобою завжди.
Буде! Але не так, що я можу тебе відчути, <laughs> що в тебе теж ножиці в руках, якщо що. І це буде складно, але я розумію, що ти дала такий пуш мені. Тобто я не зупинюсь. Мені дуже шкода марнувати такі зусилля з обох сторін.
Звісно.
Тому чекаю, коли куплю ножиці.
Я дуже рада. Скажи, будь ласка, чи виправдались твої очікування від курсу?
Ні.
Чому?
Вони більш кращі, ніж я очікувала. У мене не було дуже великих очікувань, тому що, ну, ти дивишся, життя так йде все рівно. І ти такий, ну, нічого яскравого не буде. Але в мене був романтичний момент з Іванкою. Я була на день народження мого грумера вчительки.
О.
З її собакою. Я заходжу в салон, і там бігає королівський пудель. Я така, о Боже. Це був дуже сентиментальний для мене день. Я не хочу, щоб і інші учні були на день народження мого вчителя, мій вчитель. Але я так жартую. Але це було дуже круто. І очікування від тебе, як від грумера, ну, вони over <laughs> high, so. Але, ну, я не знаю, що сказати. Ну, це круто. Дуже круто, Іванка. І зараз я очікую, що зможу. Але очікувань від тебе не було, тому що ти вже дала мені, як сказати, такий рівень, що, ну, треба тягнутися. І ти такий бустер, як бустер для собак, для шерсті. Ти мене вимуштрувала за цей курс.
Це, кстати, найкращий комплімент <laughs> для мене. Краще ще не було.
Але, будучи учні, хочу сказати, дисклеймер. Ви думаєте, Іванка дуже добра? Ні. Вона буде шутити з вами, розмовляти. Я надію, що не так і зі мною, бо я особливий учень. Але один момент на вас Іванка дуже так гляне, палить вас, що ви такі, а, щось на попу присіли ровно, щось і треба собаку чухати скоріше. Бо щось чую влетить, воно не влетить. Але відчуття усередині, ну, дуже нервове. Тому готуйтесь, легко не буде.
Що ти, до речі, сказала би тим дівчатам, хлопцям взагалі, які хочуть прийти на навчання, хочуть навчатися, але бояться, щось їх стримує, що б ти їм порадив?
Життя одне. Тому я не хочу марнувати час у житті, який вже змарнувала після війни. І, ну, я зрозумію, що життя без сенсу, і коли ти живеш цими думками тільки, ти нічого не робиш, ну, воно дуже їсть тебе як людину, як, не знаю, живу істоту, <laughs> скажімо так. І це набагато гірше, ніж спробувати, і воно 99% вийде, якщо є жага до цього.
Так, я погоджуюся.
Тому якось так.
Чи достатньо тобі було практики на курсі?
Окей, було.
Ну, курс — це тотальна практика, Іванка. У тебе є теорія, у мене була книжечка, така пособник для грумера, тобто, що потрібно, які захворювання, типи шерсті, шампуні і т.д. Але, ну, Іванка окуне вас в цей paradise грумінгу, і ви все відчуєте. Кожен поріз, кожну собачку, все. Колектив теж. Іванка дуже гарний колектив.
Мені дуже приємно. Дякую тобі.
Яка людина? Ви будете ненавидіти Іванка, бляха. Кажу відкрито, в тебе є модель, собачка приходить. Ти таке стрижеш її, вона ну рипається, ну така дьоргана собачка, психунька. Бере Іванка собаку. Ну стала собака, все, стрижіть мене, стрижіть. Що вона з ними робить, я не знаю. Це якась магія, всі кажуть так. Я від всіх тут чую, що Іванка якоюсь магією собаки робить. Це, ну ще, ну як, бля?
Я не знаю, якщо чесно, чому ви так всі, <laughs> де ви то бачите. Я не знаю, як пояснити вам, як це відбувається. Я ніби намагаюсь пояснити.
А ти хочеш? <laughs> Поясни.
Я з чистою душою до вас всіх. <laughs> Дійсно, ну, я тільки рада буду, щоб люди мали конект з твариною. Тоді не треба буде ніяких заспокійливих собаці, не треба буде ніяких ошейників, намордників, перев'язувань.
Да.
Тут головне знайти оцей конект з собакою, твариною. Я дуже часто працюю навіть без якоїсь там підвіски, тому що вона мені заважає в процесі роботи. Але я відчуваю собаку, і я завжди і на курсі, і своїм грумерам стараюсь і намагаюсь пояснити. Ось. Скажи твої емоції. Ти пишаєшся собою зараз? За що найбільше ти собою пишаєшся?
Я пишаюсь.
За цей пройдений шлях, да.
Ніколи не використовувала таке слово до себе у прошлому житті, до життя грумера маленького, але я пишаюсь тим, що я не здрейфіла, не пішла, не вбіжала і робила все можливе від мене, як від учня. І найголовніше, я пишаюсь, що я за довгий час зробила щось для себе. Це був шлях, який я вибрала не тому, що мені хтось сказав, не тому, що хтось мене заставив, а це був шанс на мільйон такий, <laughs> джекпот. І дуже пишаюсь, що це пройшло так круто. І я змогла. Я така, що? Зараз я така, не можуть мені хтось сказати. Я пишаюсь, що я більше не кривожопа. Я така, хто що мені скаже? Альо, я можу постригти гарну собачку.
А я пишаюсь тобою. Евеліна, ти дуже-дуже крутий приклад людини, яка з нуля за 15 днів освоїла скільки інформації і самостійно постригла пуделя. Це дійсно, це тяжкий тип шерсті, це Дуже важко, щоб ви зрозуміли, дуже важко його просто покопати, розфенити, вичесати ці ковтуни і надати якусь форму. А в нас, до речі, була дуже складна модель. Ми її як розфенили, там взагалі ліній не було видно. Це була дуже-дуже велика кулька, з якої Евеліна зробила дуже гарний силует, зробила дуже гарну форму голови і постригла дуже гарну собачку. Власниця прийшла і була в захваті. А я, до речі, взагалі не доторкалася до цього процесу. Це була екзаменаційна стрижка. Я хотіла, щоб повністю ти зробила це самостійно і побачила свій результат, і, власне, пишалася собою. Тому ти велика-велика молодець, я пишаюся тобою, я пишаюся взагалі нашим результатом. І бажаю тобі, щоб ти завжди досягала своїх цілей, вірила в себе, і ти дійсно можеш все. А я завжди буду поруч, завжди буду тебе підтримувати, і ми будемо завжди з тобою в контакті в будь-який момент, коли ти до мене не напишеш, звернешся, я завжди тобі дам відповідь, підтримую і допоможу, чим зможу. Так що дякую тобі велике.
Іванка, стій, стоп! Не обнімай, буду плакати. Я хочу сказати, ти дуже гарно навела приклад, і те, що ти сказала про собаку, відноситься до мене. Я прийшла до тебе кулькою, і ти зробила з мене силует. Тому тільки людина, яка дуже крутий вчитель, може таке зробити. Я дуже вдячна і не хочу їхати, і хочу повернутися. Я хочу бути ВІП-студентом, який прийде на 6 місяців. Алло, кредит. Алло. Тому дякую дуже, Іванка. Ти стала для мене не тільки прикладом, але й дуже близькою людиною за цей час. Дякую.
Для мене це дуже-дуже-дуже цінно, і саме заради цього я розумію, що я на доброму шляху.
Треба продовжувати. І знімати більш відео. Угу.
І так само, як я, можливо, ділюся досвідом, навчаю своїх студентів, дійсно я навчаюсь своїми студентами і з людьми, які до мене приходять, росту разом з ними. Тому для мене дійсно дуже-дуже цінні слова, я тобі дуже дякую. Ми, знаєш, одне в одного за цих 15 днів, я думаю, ти навчила мене багато чому на моєму емоційному стані і взагалі такому стані як вчителя. Так, я розумію, що я на правильному місці, в правильний час ми з тобою підібрали. У нас дуже класні зараз новорічні свята наближаються, ми і день народження, і прикрашали салон на свята, і взагалі атмосфера така в нас класна була. Ну, я дуже-дуже рада і задоволена, як ми провели цей час, і я вірю в тебе, хочу, щоб ти не здавалася і далі розвивалася, тому що в тебе дуже великий потенціал, і ти зможеш все.
Я теж. Дякую. О.